Справа в тому, що моє село рідне Битків, воно складається з різних частинок, присілків. От навіть Битків, він називався, частинка Биткова називалася Горішняк. Це те, що в горі, коло горах є, під горою. Це була одна частинка. Потім таке маленький присілок, який йшов між горами, називався він Битківчик. Битківчик, маленький Битків, то Битківчик. І оця сама частина Биткова, яка центральна, яка зараз центральна є нашого села, колись це було селище, де було три школи, а зараз тільки одна. І частина там, де я жив, вона називалася Промисел. Чому промисел? Тому що там був промисел по видобутку нафти. Там були два заводи газолінові ще від часів Австрії і Польщі. І там була школа, і там були такі австрійського плану побудовані бараки, гуртожитки вони раніше були, які потім були переобладнані в квартири, і там жили люди, в тому числі і ми там жили. І Битків, ота частина, яка називається промисел, вона потихеньку руйнувалася, тому що нафти не було. І все це інфраструктура, яка була пов'язана з промислом, вона потихеньку розрушилася. І зараз там залишилося небагато жителів в тій частині села. І от можна їздити там всім молодим режисерам і операторам, знімати в стилі «Сталкера» фільми. Там такі розрушені будинки, такі класні місцини з горбами, з западинами, з якимись такими речами, тут аж жах якийсь приймає. І вона, та частинка існує, тому не дозволяє там нікому нічого будувати, тому що загазованість довкола є. Загазованість від того, що австрійські труби, які були в землі більше 100 років газово, вони вже починають прогнивати, і газ виходить назовні. І тому що запах є газу постійно. Значить, а позбутися і знайти ті труби — це фактично неможливо. І тому ту частинку заборонено будувати нові приміщення, заборонено жити, але люди доживають своє життя там є. В цьому, власне, райончику, який називається Промисел. А Битків трошки нижче, буквально 1,5 кілометра знизу по дорозі з'їхати вниз, там уже ця територія Биткова, де ці три частинки села будуються, розвиваються, і школа така багатолюдна, слава Богу. Тобто життя йде, але там наверху, там, де я жив, то там фактично залишилася та квартира, яка закрита є, в тому будинку, який ось щось завалиться.
Але ця місцина, вона все одно дорога, бо є садок, є ті дерева, які і я коло них ходив, і мама ходила коло них, і ми ходили, і є та грядка, до якої я картоплю носив, і гній носив туди, щоб картоплю садити. І все це є, воно залишається в споминах, бо ти проходиш по тих стежках своїх, і в тебе багато тут всіляких думок з'являється, історії, які були, коли ти був в школі, і коли ти крутив кіно у себе в клубі, на промислі, і все.